Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який зараз бореться за республіканську номінацію на виборах очільника держави і бореться досить успішно, виступив проти будь-якої американської допомоги іншим державам. Ця заява Трампа сприймається зараз не з такою зацікавленістю, як його слова про те, що коли він був президентом Сполучених Штатів, то сказав одному з лідерів країн НАТО, що якщо ці країни не будуть сплачувати відповідні внески до бюджету Північно-Атлантичного Союзу, він, Трамп, буде навіть заохочувати Росію напасти на одну з таких країн. Однак ця заява виглядає швидше таким собі провокаційним жестом, який демонструє, на що може піти американський президент, щоб примусити союзників сплачувати гроші. А от заява щодо допомоги Україні і Ізраїлю, і іншим країнам може мати свої наслідки вже найближчими днями. Як відомо, американський Сенат зараз розглядає питання щодо законопроекту, який обумовив би допомогу Україні, Ізраїлю та іншим країнам-партнерам Сполучених Штатів без зв'язку із змінами у американській міграційній політиці. Це відбувається після того, як законопроект, який передбачав одночасно вирішити питання змін у міграційній політиці і допомогу Україні та Ізраїлю, зазнав поразки у Сенаті. І представники демократів, і представники республіканців у американському Сенаті висловили сподівання, що зможуть ухвалити новий законопроект і вирішити питання із допомогою Україні і Ізраїлю. Однак тепер, після слів Трампа, я не виключаю, що велика частина сенаторів республіканців знову відмовиться від голосування за цей такий важливий для України законопроект. А про членів Палати представників я й не кажу. В мене взагалі є серйозні сумніви, що після цієї заяви Трампа спікер Палати представників Майк Джонсон погодиться виносити такий законопроект на голосування, навіть якщо відбудеться політично диво і він пройде через Сенат.
Що ж тоді будуть робити республіканці? Відмовлятися від допомоги Україні їм політично невигідно. Однак йти проти волі Дональда Трампа, від якого залежать політичні перспективи більшості конгресменів, республіканці також не можуть. Адже може виникнути ситуація, коли ти проголосуєш за допомогу Україні у Сенаті чи Палаті представників, а потім вже до виборах цього року позбудешся посади у Конгресі. І, звичайно, цього ніхто не бажає. І ще більше, такі політики, як Майк Джонсон, не бажають позбутися тих високих посад, які вони займають у американському істеблішменті. Однак Трамп говорив про те, що Сполучені Штати не мають надавати країнам, які вимагають негайної допомоги від Вашингтону, безоплатних кредитів. Він говорить про позику, а не про допомогу. Про те, що ці країни мають потім повертати гроші. І республіканці можуть таким чином вхопитися за ці слова свого фактичного лідера для того, щоб і допомогти, і не посваритися із Дональдом Трампом. Мовляв, от бачите, пане президенте, ми робимо все, як ви й казали. Шукаємо таких шляхів, які потім дадуть можливість повернути американські гроші платникам податків. І це, звичайно ж, прирікає Конгрес на багатомісячні дискусії щодо того, а як, в принципі, має виглядати така допомога у кредит, яким чином потрібно оформлювати закон, який буде передбачати, що Україна чи Ізраїль повернуть американські гроші, які потрібні для боротьби цих країн відповідно із терористичною Росією і терористичним Хамасом. Ну і щодо інших американських союзників, звичайно, це також досить серйозне питання. На яких умов, на скільки років, за яким механізмом, все це, звичайно, можна вирішити. Однак не за один тиждень і не за два. І я допускаю, що сенатори можуть обговорювати такий альтернативний шлях, який дозволить з одного боку допомогти Україні і з іншого не розлючити Дональда Трампа місяцями, а там вже і листопад 2024 року, президентські вибори. Я дуже побоюся, що із такою політикою, із таким підходом Дональда Трампа до принципових питань міжнародної політики, принаймні до президентських виборів у Сполучених Штатів, Конгрес так і не зможе знайти питання, як вирішити Ці проблеми, які виникли із допомогою Україні і Ізраїлю. А після президентських виборів все буде залежати від того, хто буде наступним очільником Сполучених Штатів, це перше, і як виглядатимуть більшість у Сенаті і у Палаті представників. І дискусії знову можуть повторитися вже у новій конфігурації. Таким чином, за великим рахунком, Трамп знає, що він робить. Він свідомо гальмує допомогу Україні і Ізраїлю, щоб погіршити ситуацію і в разі своєї перемоги на виборах президента Сполучених Штатів вже у 2025 році виступати рятівником союзників Сполучених Штатів, однак на таких умовах, які будуть зрозумілі самому Дональду Трампу чи Трампу і, скажімо, президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, який виступить його головним партнером на перемовинах по врегулюванню російсько-української кризи. І мені вже неодноразово доводилося пояснювати, що така картина світу може існувати тільки у голові Дональда Трампа чи в фантазіях його прихильників. А насправді ніяких реальних домовленостей із президентом Володимиром Путіним просто не відбудеться і доведеться знову вирішувати принципові питання допомоги Україні, однак уже у зовсім новій геополітичній ситуації, яка буде 2025 року. Тому що ви бачите, що зараз у світі один місяць за 5 років буквально з точки зору насиченості подіями, новинами, кризами, і все це буде тільки прискорюватися з точки зору розвитку політичної ситуації, ситуації у галузі безпеки. Так що залишається тільки сподіватися, що конгресмени-республіканці прислухаються не до Дональда Трампа, а до Джозефа Байдена, який закликав їх проявити хоча б трішки хоробрості і почати діяти у національних інтересах Сполучених Штатів, а не у інтересах передвиборчої кампанії і кар'єри Дональда Трампа. Однак в мене не так багато сподівань на цю хоробрість. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!